Продовжуємо, друзі, наш ігровий день. Поєдинок Old Boys. Лука. Перехоплення, Вавриш пробиває вище воріт. Лука віддає партнеру Мелешко. Мелешко входить в карний майданчик. Може бути небезпечно. Мелешко пробиває з лівої. Повз ворота. Відповідь Old Boys. Мелешко праворуч, Лавука. Лавука виконує подачу. Момент! Знову Савченко. Знову Савченко, неймовірний момент. Отже, штрафний удар. Данило Горбатюк. Андрій Йосипчук, хто з них? Йосипчук пробігає, Горбатюк пробиває і забиває. Ну зараз стінка просто розпадається. Е, хапається Ілляшов за футболкою. Рахунок один нуль. Данило Горбатюк. Отже, штрафний удар. Данило Горбатюк. Андрій Йосипчук, хто з них? Йосипчук. Простріл туди. Карний майданчик. Грищенко пробиває повз ворота. Мелешко. З м'ячем Владислав. Класна передача на Вавриша. Вавриш. Романенко проти нього. Вавриш! один один. Ну, все зроблено зараз геніально. Владислав Мелешко, Андрій Вавриш. Мелешко. З м'ячем Владислав. Довга передача Дмитренко. Удар з льоту Вавриша. Вище воріт. Момент. Вище воріт. Мелешко пробиває.
Кидання. Удар Левченка. Вище воріт. Горбатюк. Підбирання за Олдбойса. Мелешко. Мелешко входить в карний майданчик. Момент. Мелешко. два один. два один. Владислав Мелешко забиває другий гол. Горбатюк. Підбирання за Олдбойса. Мелешко. Грищенко. Грищенко йде далі. Проходиться передача Бугіль. Бугіль ще далі. Момент можна забивати. Стік. Навіть поперечно влучає тут Васянович. Момент. Потрібно підніматися, показує арбітр. Отже, Кудінцов. Подача. Вище воріт. Подача. Ілляшов. Ой, м'яч таки залітає в сітку. Забиває Ілля Ілляшов. три один стає рахунок. Тут Савченко був. Мелешко. Мелешко, передача на Вавриша проходить. Вавриш приймає в цьому епізоді. Вавриш, вихід на побачення. Не забиває Андрій. Підбирання Бугіль. Не проходиться передача. Тут Кудінцов. Кудінцов. Пас вперед на Бугіля. Момент. Бугіль! Сейв Костюка. Станіслав Костюк. Вавриш. Вавриш прокидає двох гравців, набирає швидкість. Андрій Вавриш. Ну і класний підкат від сімдесят сьомого номера. Ну і допомагає йому вже Романенко. Відбив. Бугіль. Мелешко пробиває і забиває. Ну, неймовірне виконання від Мелешко. Рахунок стає чотири один на п'ятдесят другій хвилині.
Невдала передача. Рубанець помиляється. Відразу контратака Скриник. Горбатюк проти нього. Скриник пробиває в дальній. І там Савченко. Олександр вдало грає. Немає положення поза грою. Рубанець. Атака Дудляра. Рубанець пробиває. Костюк на місці. Якубець кидає вперед. Плохотнюк. Боротьба, можна грати. Мелешко. Підбирання. Мелешко тікає від захисників. І тут пощастило, що Горбатюк, але підбирання за Олдбойса. Момент, Мелешко забиває. Владислав Мелешко робить рахунок п'ять один. Хет-трик від Мелешка. Ну. Якубець кидає вперед. Плохотнюк. Боротьба, можна грати. Мелешко. Підбирання. Мелешко тікає від захисників. І тут момент. Кузнєцов приймає. І це пенальті. Це пенальті. Зараз Якубець грає рукою. К. Кузнєцов вище воріт. Не забиває Ілля. І на шістдесят другій хвилині К. Підсумково відбирають м'яч гравці Олдбойса. Відійшов на Левченка, той вперед на Плохотнюка. Плохотнюк виходить на побачення з Савченко. Плохотнюк, Савченко! Бравісімо. Олександр. Він реп. Момент. М'яч залітає в ворота, але положення поза грою. Ну, если что, попрошу, да.
Грищенко, передача праворуч, Рубанець немає положення поза грою. Рубанець пробиває в дальній, повз ворота. Передача на Вертелецького. Вертелецький виходить на побачення. Момент. Вертелецький. Стійка не забиває Вертелецький. Ще одна нагода. Якубець. Вертелецький вище воріт пробиває Олександр. Ну, за весь, а так, я думаю, через це розчарування у гравців Old Boys, тому що по рахунку, по грі тут все зрозуміло. А тут Грищенко має момент, Дудляр. Савченко просто вперед. Миленко. Бугіль. Пас праворуч. Молошний набирає швидкість на фланзі. <clears throat> Можна грати, йде сам. Проходить, віддає. Вертелецький таки забиває. Там положення поза грою фіксує арбітер. <clears throat> Зараз офсайд. Савченко просто вперед. Миленко. Бугіль. Пас праворуч. Молошний набирає швидкість на фланзі. І на цьому поєдинок завершується п'ять один. Old Boys перемагає. Ми дякуємо всім, хто був з нами. Дякуємо Збройним силам України. До зустрічі завтра. Всім тихої мирної ночі.